Онлайн-урок чи офлайн?
Офлайн.
Перша зміна чи друга?
Перша.
Мова чи література?
Література.
Аудіокнига чи паперова?
Паперова.
Остання прочитана книга.
Солодкий не солодкий бізнес Анни Завертайло.
Найгірша книга, яку доводилось читати.
Та немає таких.
Читати твори скорочено норм чи стрьом?
Ну, взагалі стрьом, але якщо це прям треба швиденько для якихось операційних задач, це може бути нормою.
Андрухович чи Жадан?
Нехай буде Сергій Жадан.
Федько Халамидник у шкільній програмі норм чи стрьом?
Це чудове оповідання, але не обов'язково в шкільній програмі в середній школі.
СУРЖИК норм чи стрьом?
Може бути.
Кричати на учня норм чи стрьом?
Стрьом.
Меми для навчання норм чи стрьом?
Норм, норм.
Вчитель може бути другом для учня?
Так.
Учень, який спить на уроці, чи той, який питає, а яка сторінка?
Обидва вони мають право на функціонування і активну участь в уроці.
День знань чи останній дзвоник?
Останній дзвоник.